Все. Ми в космосі. Все, я на Марсі. Усім привіт! З вами я, Alex. Та сьогодні я полечу на різні планети в Майнкрафті. Ви спитаєте, як? Завдяки модам. Ну що, поїхали? Так. Давайте спочатку построїмо запуск ноту штукенцію для запуску ракет. Для цього нам знадобляться такі блоки. Білий бетон та чорний бетон. Ну і давайте виберемо місце для запуску нашої ракети. Давайте тут воно саме тихе. Давайте почнемо. Строїмо біле, ставимо білий бетон, тобто ставимо його багато. Так, думаю, трішечки по бокам. О, все. Тепер і можна трішечки по бокам. Можна було ще всередині букву H або N поставити, але це вже не треба. Зробимо два глаза та смайлик. Все. Тепер це все викидаємо та вибираємо наші ракети. Перша, друга. Це яка Moon, а це яка Venus, Венера на англійському, Меркурій, Spawn Бур, Spawn Space Creeper. Оце і оце топливо. Ракета на Марс у нас була. Так. Да, на Марс є. Викидаємо. Давайте почнемо з ракети на Марс. Щоб запустити цю ракету, нам потрібно підійти, залізти в неї та нажати два рази оцим відром. Та ми летим. Ні, це якось так виглядає. Ми летим. Секунду. Думаю, налаштування координат нам пригодиться. Все. Ми в космосі. Вау, це дуже гарно. О, ландер. А, ось. Юпітер. Земля, Сонце, місяць.
Це я. Тут гарно. І його бомбардують астероїди, як ви бачите. Ми на Марсі. Бур. Як він працює? Ніяк. Давайте побіжимо та глянемо, що це. О, там щось зелене оце. Добрий день. Це якийсь данж. На всяк випадок я візьму меч та оцю штуковину арбалет. Mars Lost Zombie Team. Мене обмануло, його тут нема. Не дурили. О, він появився. Ще раз. Добре, мене не дурили. О, новий блок. Ну, давайте я зроблю сам. Меркурій, Spawn Space, Skeleton, Creeper, Spawn Skeleton Boss, Spawn Zombies, Spider Boss, о, Zombie Boss, щоб було все чесно. Тепер два. Мабуть, їх просто не видно. А, да. Я пропоную вам перезайти в цей світ. Поставивши дві скрині поруч, вийде одна велика скриня. Інструктаж по Майнкрафту. Я перезагрузив все, що тут було. Ну, нікого тут не появилось. А, з приятних новин: на Марсі сніг випав. Та ведмідь тут. Давайте построїмо тут. Краще б я б не викидав би ці блоки, щоб злетіти. Так, давайте візьмемо щось друге. Залізо на Марсі. На Марсі ж астероїди, та ми не вижимо. Так. Ставимо тут. Ставимо тут, тут. Все. Давайте поставимо ракету на Венеру. Сусідку та сестру-близнючку Землі. Все, ми злітаємо. Так. Ми летим. Точніше, я лечу. О, мене телепортувало. На ракеті. Координати швидко ростуть.
Я знову вийшов. Ну, мені подобається цей мод. Со я в ландері. Ну, бо в ці штуки, щоб сідати на планеті. Все, ми на Венері, сусідці Землі. Давайте виліземо і глянемо. На Венері супер тут. О, це ракета на Меркурій. Так, давайте. Що ми бачимо? Ну, на Венері дуже густа атмосфера, так що ми нічого не побачили б. Так, я думаю, тут теж должно бути щось типу того. Ну, як цей бур працює? Мене надурили, що цей бур буде працювати. Так, давайте візьмемо Station Core. Може, вона бур запустить? Чи воно? Злітай. Так, що у нас ще є? Ignitor Spider-Bot. Меркурій Spider-Boss. Немає його тут. Ну, я не знаю, що можна ще на Венері цій зробити. Давайте її взірвемо. І. А, ще тут є зілля, ми їх потім вип'ємо. Ставимо. І бубух. О, тут моба появляється. Так, що ще можна? А, тут паутина ставиться, значить, цей паук все-таки з'явився. То, господи. Я тут взірвав все. О, знайшов. Угу. Ну і хто там у нас є? Тільки зомбі і пауки були. Оп. До побачення. Давайте полетимо на Меркурій. Та по традиції строїмо оцю штукенцію. Ракета на Меркурій буде великою, так що потрібно построїти щось типа цього.
Оп. І все. Ставимо ракету на Меркурій. Так. Давайте глянемо, яка вона велика позаду. Тобто позаду. Йоу, їх двоє. Зомбі-селянин, просто селянин. А тут просто зомбі-селянини на Венері. Все, взлітаю. Я лечу. Я наверху. Я падаю. А ні, я лечу. А ні, я падаю. Щось це не то, щось. Бо я лечу. А ні, я падаю. То що з цими ракетами не так? Так, давайте знову поставимо і заліземо в неї. Все, полетіли. Ну, зараз я поки нічого такого дивного не бачу. Ми набираємо кілометри. Або як цей. Тут якийсь гамбургер наді мною літа. Ну, точніше, біля мене. Зараз ми мінус. Ого. Зараз ми пересадимо в ландер. Зараз потім ця ракета знищиться. Та ми пересядемо в ландер. А цей забув сказати дякую за 600 підписників. Вас уже так багато. Скоро досягнемо нашу ціль 1000 підписників. Юху. Точніше, юху! Що? Я дуже радий, що вас так багато. Дякую всім 603, 2, без разниці. Скільком підписників. Та в прошлому відео я вам показував статистику, та зараз покажу. Ось вона на екрані. Вона покращилась за останні пару днів. Все, ми на Меркурії. Самій маленькій планеті.
Що на ній тут є? На ній темно. Хоча тут сонце дуже велике. Зараз взривною волною ми тут все знайдемо. Хоп. Нашов. Бум. Добрий день. Вибачте за моє втручання. А, значить, можу просто зробити ось так, і він пропаде. О, все. О, йому урон не носиться. Бедрок. Ну, ми розбомбили Меркурій, та тут якась нова руда. Та, думаю, можна вже вертатись на нашу землю. Мендер. Ми летим? Ні, ми не летим. Тоді як додому попасти? А, у мене є ідея. Відпустіть. Це вторгнення в особистий простір. Зараз ми падаємо в космосі. Ми можемо падати вічність. Ой, я поставив тут блок. Я поставив блок в космосі. Ну, паутина досі формирується. Все, я падаю на землю. Цей ефект. Все, я повернувся. Щось не так. Цей мод забагувався. Та як я і хотів, я вип'ю ці три зілля. Так, давайте почнемо з першого. Tier 1 Boss Position. Бачите, я випав та понь, я можу швидко бігати. О, дерево. Ой. Ну, що тут у нас є? Повільне падіння. Падіння ще лишилось. Вау. Оказується, земля така велика. Добре, давайте пити молоко і все. Та далі. О, тільки два цих ефекти лишились. Так, давайте вип'ємо друге зілля. Two position. Position. Ефекти ті самі.
Так, добре, молоко. Далі останнє зілля Фотішн віддзеркалення тут. Швидкість. А, я невидимки. То думав, що за віддзеркалення? Все. Думаю, вже час завершувати. З вами був Alex та всім па-па. Уй.